Повертаємося до школи. Вже вдруге навчальний рік починається з воєнного стану. Покажемо, як його зустріли у Кам'янському. Днями у місті створили волонтерську раду для ще більшої плідної взаємодії з волонтерами. У складі збірної України з боксу кам'янчанин виборов срібну нагороду та посів друге місце на всесвітніх змаганнях. Про це та інше дізнайтесь більше із сюжетів журналістів міської інформаційної служби у випуску новин. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до подій. У ніч на 1 вересня ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр» по Україні. Близько четвертої ранку були зафіксовані пуски двох ракет з акваторії Чорного моря. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінниччині. Пошкоджено майно, приватні авто, пораненим надається допомога. Окрім цього, агресор обстріляв Великомихайлівську громаду Синельниківського району. Надзвичайники розповіли подробиці обстрілів.
Пошкоджено лінію електропередач. По тій самій громаді знову цілив вранці, спрямував свою артилерію і на Нікопольський район, поцілив по Марганецькій територіальній громаді. Наслідки обстрілів наразі уточнюються, попередньо минулося без загиблих та поранених.
А вже ранком 1 вересня, тоді, коли діти прийшли до шкіл на святкову лінійку, ворог запустив балістику. День знань діти Дніпропетровщини зустрічали в укриттях. Негода у Кам'янському залишила по собі чимало наслідків. Очільник міста повідомив, що через сьогоднішню потужну зливу та сильний вітер у місті впало багато дерев та великих гілок. Наразі зупинено рух трамваю номер 3. По цьому маршруту вже курсує автобус. Рух трамваїв на маршруті номер 3 відновимо завтра до кінця дня. До ліквідації наслідків негоди залучені всі комунальні служби, які прибирають повалені дерева, гілки, чистять зливоприймальні камери, відновлюють покрівлі тощо. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Роботи будуть проводитись і у вихідні дні. До повного усунення наслідків негоди, підкреслив міський голова. Наші захисники та захисниці боронять не тільки суверенітет та незалежність, вони виборюють наше майбутнє. Право жити та навчатися для наших дітей. Завдяки нашим воїнам перші дзвоники пролунали в усіх навчальних закладах Кам'янського. А на шкільних подвір'ях пройшли невеличкі, але урочисті лінійки для учнів. Разом з педагогами та батьками провів кам'янську малечу у новий навчальний рік і очільник міста.
Урочистому святу на подвір'ї 21-го ліцею радіють усі – діти, що скучили за друзями та спілкуванням, вчителі, які з нетерпінням чекали 1 вересня. Головне ж батьки, які дочекалися повернення малечі за парти. Задля безцінних моментів провести сина та онука до школи з передової приїхали захисники.
Це мій внук зараз іде в четвертий клас, а це батько мого внука. <laughs> Так. Поэтому ми не могли пропустити таке свято. У нас свят дуже мало зараз. Тому хоч яке свято, ми дуже раді, що воно є. І дітям це дуже полезно. Все-таки праздник, общение, радость.
Дітям треба вчитися, це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером і дистанційно навчатися. Тут вони хоч будуть якісь знання отримати, спілкуватися з друзями і бачитись, розвиватися.
Наші герої непохитно стоять на передовій, аби діти мали змогу навчатися. Зі щирої подяки захисникам розпочав свої привітання з Днем знань і очільник Кам'янського.
Шановні вчителі, шановні батьки, я хочу в першу чергу від нас всіх подякувати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям, Збройним силам України, завдяки яким наші діти можуть сьогодні навчатись, місто може дихати і чистим вільним повітрям, жити в незалежній і незламній Україні. Давайте подякуємо в першу чергу нашим Збройним силам.
Триває війна проти нашої країни, і ми всі складаємо іспит на мужність, стійкість, єдність духу і волі. Але, незважаючи на воєнний стан, наша держава і міська влада докладає всіх зусиль, щоб наші діти здобули якісну освіту в безпекових умовах.
До свята першого дзвоника навчальному закладу презентували необхідну комп'ютерну техніку, але головний подарунок трапився під час першого уроку першачків. До учениці ліцею неочікувано приїхав тато. Цього року за шкільні парти вперше сядуть 1789 першачків. Загалом же навчання розпочнуть понад 24 тисячі школярів.
Я хочу привітати всіх одинадцятикласників, всіх випускників з цим святом, з 1 вересням. Це такий серйозний крок в взросле життя. Я дуже хвилююся, тим паче я тут переселенка, я дуже дякую цій школі, що вона мене прийняла, що я тут закінчую свій, ну, головний клас.
Очільник міста відвідав і перший урок випускників. Там разом із вже дорослими дітьми програмували успішне майбутнє міста та країни. Також вручили шкільне приладдя дітям, які знайшли у Кам'янському прихисток від війни. Цього ж дня у місті відбулася ще одна важлива подія. У Дніпровському державному технічному університеті відбулася посвята абітурієнтів у першокурсники.
Ви 100% зробили правильний вибір в тому, що поступили навчатись в наш університет. Я пишаюсь тим, що закінчив наш університет, тому що більше ніж 100 років це дуже круто, я б сказав, це вже традиції, це огромний багаж знань, бо тут працюють справжні професіонали свого діла, які будуть віддавати вас частину свого серця, частину своїх знань.
Я бажаю, щоб ті знання, які ви будете отримувати тут, вони вам послужили на благо всьому вашому житті, на благо відбудови нашої країни. Бажаю нам всім щастя, здоров'я, миру та перемоги.
Болючу статистику до Дня знань оприлюднив сьогодні керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Цифри вражають. Так, на сьогодні маємо 3750 повністю зруйнованих або пошкоджених російськими ракетами шкіл. Десятки тисяч дітей вкрадені росіянами. 400 тисяч навчаються, перебуваючи за кордоном. Наразі в Україні функціонує 12 тисяч 394 школи. З них в очній формі навчаються 6577, змішані – 3362, дистанційні – 2455. Всього в наших школах навчаються 3 мільйони 623 тисячі 169 дітей. При цьому очно навчаються лише половина. Для росіян їх діти – це майбутні бойові одиниці, звичайні вбивці. Ми ж готуємо наших дітей до розвитку, успішного життя у світі, де панують знання, демократичні цінності та права людини. І навіть попри війну ми відбудовуємо, у труднощах шукаємо можливості, зокрема й технологічні, щоб діти навчалися, зазначив керівник Офісу президента. А у Дніпрі символічно до Дня знань пройшла акція вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок військової агресії Росії проти України. На площі Героїв Майдану встановили інсталяцію, присвячену школярам, які вже більше ніколи не сядуть за парти.
Металева конструкція майже 3 метри заввишки, а на ній майорять білі паперові літачки.
Чому саме літачки? Тому що, по-перше, вони білі. Це символізує те, що, на жаль, ці літачки літять в небо разом з дітками, які вже загинули. Це символ того, що в дітей забрали їхнє майбутнє. Вони, на жаль, не зможуть піти у садочок, не зможуть піти у школу, побудувати своє майбутнє.
503 паперові літачки – саме така кількість загиблих дітей по всій Україні за офіційною статистикою станом на 29 серпня 2023 року.
Літачки виготовляли самі учні Дніпра, їм хотілося дуже доторкнутись і зробити кожен літачок самостійно, своїми руками. Повторююсь, це символ. Допоки війна триває, ми завжди пригадуватимемо дніпрянам про те, що ми маємо пам'ятати, ми маємо робити благодійність, ми маємо волонтерити.
Акцію організували Молодіжна рада Дніпра та Департамент молодіжної політики міськради. Триватиме вона рівно добу. Небайдужі мешканці вже почали підносити до інсталяції іграшки. Зберігаємо пам'ять про знищене майбутнє наших дітей. Це найтяжча втрата, яку може понести наша нація.
У межах програми «Ми разом» міська влада постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більш плідної взаємодії та координації. І заради цього у Кам'янському створили волонтерську раду – консультативно-дорадчий та постійний орган при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. З першого засідання волонтерської ради мої колеги.
Риса українців, яка вразила світ ще у 2014-му, здатність самоорганізовуватися заради спільної мети, а також підтримувати один одного у біді. Волонтерство в Україні – унікальне явище, завдяки якому країна дає відсіч ворогу та долає випробування війни. Потужна спільнота волонтерів і благодійників існує і у Кам'янському.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що багато років ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте вимушених переселенців, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. З багатьма з вас ми знайомі вже багато років. Ви робите великий обсяг робіт. Це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові вас в цьому підтримувати.
Для того, щоб ми взаємодіяли, допомагали взаємодіяти, реалізувати якісь програми. Коли ми всі разом, в нас це буде добре, ще краще виходити, тому всі підтримали цю пропозицію.
Хаб Покрова та ГО «Жіноча сотня», благодійні фонди «Карітас» та «Етель», фонд розвитку Кам'янського та Центр допомоги «Паляниця», Центр молодіжних ініціатив, благодійні організації Міністерство добрих справ, Ми з Кам'янського та Роса Юкрейн. Провідні благодійники об'єдналися у волонтерську раду, аби зробити волонтерський рух у місті ще більш потужним.
Взагалі ця ініціатива про створення волонтерської ради, вона так пішла від міського голови Андрія Білоусова, тому що дійсно ми знаємо, що наш міський голова допомагає активно і Збройним силам України, вимушеним переселенцям, ми це бачимо в нашому місті. І така рада дійсно буде працювати тепер разом, всі свої сили ми акумулюємо в одне ціле і будемо допомагати всім, хто цього потребує.
Для нашої організації Благодійного фонду «Карітас Кам'янське» участь у такій раді це є певне визнання нашого вкладу, який ми робимо вже протягом 8 років. Коли ми комунікуємо, коли ми координуємо, це допоможе нам бути більш ефективними у наданні допомоги, ну, зокрема, внутрішньо переміщеним особам, а також нашим ветеранам і всім, хто постраждали від війни.
У Кам'янському прагнуть забезпечити дитячі медзаклади багатофункціональними просторами, які відповідатимуть усім сучасним вимогам. Так, завдяки зусиллям міської влади та партії «Бджола» у дитячому відділенні Кам'янської міської лікарні номер 9 облаштували кімнату для ігор і психологічного розвантаження. Розвиваючи настільні ігри, окремі столи для гри в шахи та шашки, набори для малювання і творчості, а також великий відеоекран і доступ до інтернету, щоб діти могли дивитися улюблені мультфільми чи виконувати шкільні домашні завдання. Тепер маленьким пацієнтам в лікарні можна проводити вільний час цікаво та корисно.
І наостанок новини про перемоги у спорті. З 18 по 27 серпня у бразильському місті Ріо-де-Жанейро відбулася всесвітня літня гімназіада серед дітей 2008-2010 року народження. У складі збірної України з боксу виступив наш кам'янчанин, вихованець ДЮСШ номер 1 Денис Ткач. У двох запеклих поєдинках наш козак виборов срібну нагороду та посів на всесвітніх змаганнях друге місце. 30 серпня юнак з тренером зустрівся з очільником Кам'янського.
Хочу привітати Дениса з перемогою на таких змаганнях. Це результат твоєї важкої роботи, професіоналізму твого тренера Геннадія. Для нас, для нашого міста це дуже така важлива подія. Ви прославляєте наше місто, прославляєте нашу країну. А зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати спорт у нашому місті. Вітаю з цією перемогою. Вітаю також Геннадія.
Дуже хочеться подякувати вашій підтримці. Ми надалі будемо прославляти і наше місто, і нашу Україну.
Кам'янське постійно підтримує спортсменів міста відповідно до програми «Спорт за перемогу» та пишається їхніми спортивними досягненнями. Також постійно допомагає кам'янчанам в організації поїздок на змагання ГО «Бджола».
В цьому році дуже багато у нас таких перемог, не тільки на чемпіонатах України, а й на європейській світовій арені. Результати всі вищі і вищі. Ми вже підняли планку так, що у нас, якщо у нас якісь змагання, нас вже там чекають, нас вже запрошують.
Поїхали в Ріо-де-Жанейро. Там у нас було 2 дні акліматизації. Після цього у мене був бій з бразильцем, всі три раунди виграв, а з казахом ще в останній раунд програв. В дальнейшем виграти чемпіонат України та поїхати на Європу.
А тепер послухаємо, що прогнозують синоптики на найближчі дні. Попри те, що календарне літо вже минуло, погода залишається теплою. Температура повітря в ніч на суботу становитиме плюс 19 градусів, вдень плюс 26. Ясно, без опадів, вітер вже північний, до 5 метрів на секунду. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. Більше про життя міста читайте на сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кравченко. Бажаю безпечного та продуктивного навчального року. Все поборемо, усе буде добре.